Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги огляд на модель Dong Feng 404 DHL. Преміальна техніка, спецтехніка з Китаю саме від бренду Dong Feng. Але це не простий міні-трактор, він потужний на 40 кінських сил. І він в мінімальній комплектації, максимально спрощений, удешевлений і коштує він в такому всьому вигляді 8700 доларів. Ось давайте його оглянемо. Він мені безпосередньо дуже подобається, того що тут нічого лишнього, все, що треба для роботи. Давайте почнемо з візуального огляду. Стандартний червоний колір, як Dong Feng, такий більш яскравий, не темний, все окей. Спереду в нас іде 6 противаг по 20 кг, 120 кг спереду, буксирувальне вухо додатково. Також гума в нас тут не маленька, передня 7,5 на 16, а задня 12,4 на 24. До речі, задніх противаг у нас немає. Ось так. Потім оптика у нас, звичайно, галогенна. По ідеї має бути, а ні, вже стоять і додатково лінзи. Ось так. Капот відкривається зручною ручкою. Нарешті це продумано. Хороший акумулятор Варта стоїть. 80-ка. Це непогано. Тобто автомобілі такі ставлять і дорогі, і гарні. Двигун тут у нас 4-циліндровий. Рядна четвірка, скажімо так, ZN490VT. Ось таке його маркування. Безпосередній вприск палива в двигун. Тут така паливна система задля економії палива, продуктивності. Ну і через це в нього можна заливати тільки хороше якісне диспаливо. Ось так. Потім по компоновці, електроніці, то все це знаходиться у нас там під приборною панеллю. Далі, тобто під капотом ви нічого тут не знайдете, ніяких запобіжників і всього іншого. Лише ось від генератора йдуть коси далі вже по двигуну. З такого ось основне це так. Потім повітряний фільтр у нас такий тут, такий собі. Просто звичайний в масляній ванні з таким воздухозабірником цікавим. Ось так. Передній міст максимально потужний. Ось його фішка ще те, що просто він реально гігантський, і те, що в нього саме рульове управління знаходиться за замостом. Тобто можна прямо переїжджати якісь колоди, гіляки і не боятися, що пошкодиться циліндрик чи тяга зігнеться. Бо цю штуку, ну, пошкодити майже неможливо. Ось так. По обслуговуванню, то ось все з цього боку є, три фільтра, щуп, маслозаливна горловина, все на місці, обслуговується легесенько. Так, паливо у нас прокачане. Можемо закривати двигун. Ой, капот.
А сам маса в нас вмикається ось тут, під капотом, не потрібно піднімати його, також зручно. Підійшли, вімкнули, завели, поїхали. А ззаду. Тут уже йде момент той, що це справді удешевлена версія, тому що в нас тут навіть немає щитка, який захищає салон від потрапляння бруду. Наприклад, ось 24-ка, але класна, якісна 24-ка. Да, правильно ж? Да, DG, 244 DG, вона вже буде мати таку штуку. Але тут все для того, щоб удешевити модель. Один комплект гідровиходів, один гідравлічний циліндр всередині, максимально стандартна трьохточка. Бачите, і підтримує таке все діло 650 кг в такому виконанні. Ну, піднімає вантажопідйомність навісного механізму. Потім ось такий фаркоп, який регулюється по виліту, бачите, і по куту нахилу. І ще додатково є гачки для того, щоб щось чіпляти. Навіть кріплення третьої точки в нас тут немає. Є місце для розвитку під причіп, вона йде в комплекті, її треба підключати самостійно. Так що це у нас 24-й рік, тракторець і ліхтар для підсвітки заднього ходу. Ось таке у нас досить потужний, але, звичайно, галогенна лампочка. Так. Далі що? Далі залишається в нас тепер салон. Оглянемо його. У нас є з обох боків підножка, це плюс. Ось так. Тепер приборна панель стандартна, як в Dongfeng, в принципі, в усіх. Це в нас іде зліва показчик палива, тахометр, по центру мотогодини внизу. Ну і справа в нас датчик температури. Ось, потім пульт управління світлом аналогічний, повороти, підсвітка ближній і дальній. Тут у нас аварійка. І тут у нас ось блок запобіжників в зручному місці для того, щоб їх обслужити, подивитись. Справа у нас ручний газ, стоянкове гальмо. Правильно ж? Да. І важіль на гідравліку. Зліва у нас важіль, який керує валом відбору потужності на 1540 обертів в хвилину. А далі що ще? Ручки ось такі досить зручні для того, щоб триматися водієві. Гальма. Так, у нас тут стоянкове гальмо. Ось, так, зажате було.
Ану. Так, все окей. Все. Акселератор ось такий тут. Щеплення. А, він ще й на передачі. І КПП у нас навіть не збоку, а ось тут таким чином між ногами знаходиться, ніякого реверсу нема. Повишені, понижені, ось перемикаються такою ножною педалью, як в мотоциклі. Цікаво реалізовано. Давайте спробуємо вмкнути понижену. О, так це все зробилося. Суперово. Ну і коробка у нас вже тут на 4 передачі все-таки. Давайте запустимо його. Так, задня передача. Понижена. Гляньте, який виворот вправо. Класний. Ну, от прям реально крутий. Так. Перша передача. Понижена. Тепер друга. Третя. І четверта. Тепер увімкнемо повишені. Мало повімкнутися вже. О, є, я думаю. Перша. Ні, не вімкнулася. О, зайшла. Так, перша повишена. Ну, давайте тут проїдемось по такій штуці. Ну, виворот дуже класний. Якусь хоча б. О, все. Ось така техніка, ви побачили, який крутющий виворот, не втомлююсь це казати. Дуже класно керується, все м'яко, чітко переключається. Ось, ну і 8700 коштує сороківка ось такої якості. Я думаю, це рівень. Навіть дивіться, у нас тут, забув сказати, є повторювачі габаритів, поворотів. Ось.
Також додаткове оснащення, яке в цілому і необхідне. Ось так, для кого така техніка підійде? Ну, для людей, в яких може бути там, ну, 5 гектарів, а 10 це, мабуть, таки забагато. Варто було б вже і кабіну якусь мати, але на таку техніку агрегатується максимально велика різна кількість навісних обладнань. Це може бути і сівалки, і культиватори, і косілки, і оприскувачі, і катки, і борони, і плуги різних видів, причіпи. Тобто максимально багато всього різного. Ось він підійде ідеально для роботи в якомусь невеликому просторі, так як ви побачили, максимально маневрений, хоч і без реверсу, все одно ви побачили зручні передаточні числа на понижених і повишених, тобто максимально чітко можна буде розвернутися в маленькому приміщенні чи між грядками, і все в роботі буде працювати однозначно. Це преміум сегмент, надійність, і будете виконувати точно всі завдання і отримувати задоволення під час роботи. Ось так. Вам дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.